Отже, разом рахуємо. Скільки? Два, один, нуль. Державний гімн України!
Заховали вниз, заховали вниз, але не вимикаємо всі. Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
З Новим
роком! З Новим роком! З Новим роком! Кожен українцю, кожному українцю зараз ми бажаємо щастя, здоров'я, терпіння, добра, любові! Кожному українцю з Новим роком!
З Новим роком!
Радості, оптимізму, величезної енергії і тільки перемог. Все зло повинно бути переможене. Добро завжди перемагає зло. Правда? Ми в це віримо, а це означає, що у нашої казки обов'язково буде хороший, прекрасний фінал.
Шановне товариство, зараз ми просимо вашої уваги. Зараз у нас будуть коротенькі привітання від наших лідерів, але символічно, що зараз Олександр Турчинов зачитає листа від Юлії Тимошенко.
З Новим роком, Україна! Слава Україні! Друзі, я маю честь зачитати лист, який наша Юля передала за грат. Дорогі мої, від усього серця вітаю вас з Новим роком та різдвяними святами. Для кожного з нас всі свята найулюбленіші, бо всі дні, як у дитинстві, ми чекаємо на диво та щасливі події. Зазвичай на новорічні свята підбивають підсумки, складають плани на майбутнє та загадують бажання. Якщо про підсумки, то не можна говорити про невдачі. Непідписання угоди про асоціацію з Є С є провалом року, гальмом на шляхом приєднання України до європейської родини. Але я вірю, що ця вічна мрія мільйонів українців дуже скоро здійсниться, як і мрія про демократичну владу з людяним обличчям та моральними вчинками.
Да, здесь читают поздравления, да.
Здобутком року та останнього десятиліття став Євромайдан, який повернув українцям віру у власні сили, об'єднав гідних та патріотичних людей, які захищають майбутнє своїх дітей та власної країни.
А, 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 не, это, это, это не то, это, это непонятно кто, да. Это твой, да. Это твой, да. Это не, это не мой, это твой, да. Все, поздравляю, да. Это самое.
Зробив українців нацією, якою захоплюються у всьому світі.
Все. Мамочке дать, сейчас, сейчас Леонида телефон.
І про бажання. Я дуже хотів відсвяткувати Новий рік з людьми, які боронять нашу незалежність та захищають демократію і європейські цінності на мирних барикадах Євромайдану, де народилась нова еліта країни. Моє серце та душа з вами. Я знаю, що разом з вами ми ще заспіваємо гімн на нашому переможному Майдані. Хочу побажати, щоб новий рік приніс не лише випробування, а й багаточисельні перемоги. Тому прошу всіх вас, мої рідні, розпочати новий дві тисячі чотирнадцятий рік тільки з вірою, з розумінням того, що він є переможним. Україна і українці заслуговують на кращу долю.
І в новому році всім нам обов'язково пощастить. Знаю, що дві тисячі чотирнадцятий рік стане роком початку очищення країни від диктатури та свавільної влади. Стане роком вільних українців. Бажаю всім вам, вашим родинам, рідним, близьким, дітям, коханим, батькам, всім, всім, всім любові, здоров'я та добробуту. Хай вам щастить усьому, а Господь береже вас та ваших рідних. Бажаю всього найкращого! Зі святом Yulia Tymoshenko, Качанівська колонія міста Харків. Слава Україні!
Дякуємо!